Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни. І знову деруни. У мене вже на каналі є три відео, як я смажу деруни. І от одне відео є з назвою Давній рецепт дерунів», де я виклала. І під тим відео дуже багато є коментарів хороших, дуже багато хороших є відео, де люди і спробували вже смажити такі деруни, і дуже їм сподобалося. Але є декілька, от і зараз знову викладають такі коментарі, що це не, не деруни, ви не вмієте смажити деруни, це не так. Ну от я хочу сьогодні зробити ще, ще одне відео з дерунами і показати вам, які я завжди роблю смажу деруни. А те я виклала просто десь колись, я і такі десь колись роблю, тому що ми то теж дуже любимо, той давній рецепт тих дирунів теж любимо. А особливо, я, так то я завжди отакий рецепт, який сьогодні я вам покажу, то я отакий рецепт користуюся ним і вже давно-давно я ним користуюся. І покажу вам, як я їх це буду робити. Хоча, мені каже, що я вже викладала отакий, по такому рецепту, якому я смажила дируни. Ну нічого, сьогодні ще раз е, викладу, зроблю. З вами разом і побачите, які в мене отакі, які ми любимо деруни, я готую їх завжди. От я взяла для цього там картоплі, два, дві цибулі величенькі, три зубчика чесника, олія потрібна сіль, перець чорний малений, три яйця і дві столові ложки сметани. От і все, що я додаю до таких дарунів, які я завжди готую. Але скажу вам відносно сметани. Я, якщо маю сметану, даю сметану. Якщо не маю сметани, даю молоко. Навіть нам краще подобається, коли там молоко, ніж сметана. Ну, це кожен має свій смак. Як немає молока, даю майонезу дві столові ложки. І кажу вам, це кожен робить і дає на свій смак. Ну, я даю от, на кілограм картоплі, я дам три яйця. Писали, що навіщо ви яйця туди даєте. Ну, я люблю, коли всього потрошки там є. І чесничок, і цибуля, і яйце. І воно має якийсь смак трішечки. От борошно забула поставити. Зараз обов'язково поставлю борошно, буду вже замішувати і покажу вам, скільки додаю ще борошна. От, розказую, говорю з вами і згадала. Ну все, я вибачаю, забрала трошки вас часу. Буду далі вже продовжувати і показувати, як я буду це все робити. От зараз на оцю терку, на оцю терочку маленьку, натру картоплю, Натру цибулю, на, на цю велику. Часничок знову на цю маленьку, на яку картоплю буду натирати. Ну і все остальне далі буду показувати. Але скажу вам ще, що перш ніж бараболю. Бараболю картоплю, буду натирати, я натру цибулю. Приготую собі цибулю, хай вона буде в мене натерта. Коли я натру вже картоплю, щоб швиденько замішати, щоб вона не чорніла. Ну, буду показувати далі. Покажу вам, що я, бачите, картопля ще стоїть, я ще її не натирала. А ось зітерла чесничок зверху і там цибульку зітерла. І хай стоїть. Я зараз вже буду швиденько натирати картоплю. От покажу вам, що я вже натерла і картоплю. Бачите, тут вже утворився сік внизу. От. І я його зараз так легенько рукою, так прямо, буду прижимати і буду тарілочку зливати. А так, скільки зможу, скільки злию. Ось так. Ось сюди в тарілочку. І зараз ще так прижму трішки. Отак, і я думаю, що видає. А тепер швиденько буду додавати сюди от чесничок і цибулю. Перемішаю так чесничок з цибулею, щоб там гарненько розійшовся чесничок. Отак, от і сюди. От і гарнесенько теж вимішаю зараз з цибулю з чесничком. От і можна додати вже сметану сюди. Дві столові ложки я казала. Отак так все, все перемішаю. Отак, добре вимішала цибулькою, з чесничком і сметаною. Тепер додам сюди яйця. Відмовило так, які розійшлися. Ось там біло, кінток. От і все. Отак. Сюди. Теж перемішаю. Так. Тепер додам сюди перчику от чорного маленького. Прямо отак додам. Ну, десь півчайної ложечки додала. Не люблю, коли воно таке перчененьке трішки. І соли додам зараз трішки, а потім ще попробую. Пока дала так, десь трошки менше пів столової ложки. Думаю, це буде замало і ще, таки, ще дам. Ну, пів столової ложки такі дала. От. Теж трошечки туди перемішаю. А борошно зараз буду давати на самий останок. Хай все гарненько там перемішається з картоплею. От. А потім дам борошно. Ну, я думаю, що я все вимішала гарно. І тепер беру столову ложку. Одна така зверху ложка. Друга теж з зверхова ложки. І третя така гарний вершок є. На кілограм картоплі я дала три столові ложки борошна. Ну, ще зараз побачу, яка буде маса, яка не буде, чи треба буде, чи не треба. Я думаю, що може і не треба буде. Ну, от насілі обов'язково попробую. Все. Іду сковорідку ставити, хай нагрівається і вже буду смажити. Сковорідка нагрілася, зараз даю туди олії і буду смажити починати. Отака маса вийшла. Бачите, отак вона. Тримається на ложки, гарненько. Борошна більше не додавала. Скажу вам, що ще дрібку солі за своїм смаком додала. Ну Це я на свій смак спробувала. і олії тепер. що розійшлася по всі сковоріки. Олії дала доста, треба трошки було менше. Сковорідка дуже нагрілася, я трішки скрутила, зараз вже буде так сильно платить. Ось ну, ще оцілося, ось з однієї можна. Бачу, що вже з однієї сторони просмажилися. Так. І зараз з другою так само. От і з другої сторони вже гарненько обсмажилися, і з цієї сторони бачите. Такі трішки засмажені, ми так любимо їх, щоб вони так засмажені були гарненько. Такі гарненькі, жовтесенькі такі, здається. Що, буду забирати їх зараз? Ось такі вийшли, бачите? І зараз візьму салфеточку отак легесенько. Просто легенько отак. Зберу це трошечки, що нагоріло. і знову дам Ої трішки, вже трохи менше, да? перші трішки переборщила. і отак підмішаю все-все. І так далі відроставити, смажитися. І все буду далі смажити. Так. Ну, показую вам, яких я сьогодні з вами насмажила дерунів. А дивіться, які вийшли. Бачите? Отакі От рум'яненькі, жовтенькі і дуже-дуже смачненькі. Їх уже всіх тут немає, тому що прямо з сковорідки їв дехто. Ну, і покажу вам всередині, які вони. Бачите, отакі. От Бачите. Такі дуже-дуже смачненькі. я теж з'їла вже дві штучки. Ну і смакувати ми будемо сьогодні сметаною, як завжди. Сьогодні у нас домашня сметана. Ну, такі я показала сьогодні дируни, які я завжди готую майже. І скажу вам, що ми, у нас тут не кажуть на них дируни, а кажуть барабулявники або картоплявники. Як кажуть картопля, так і кажуть картоплявники. де кажуть бараболя. Так і кажуть бараболянники. Ну, я вже для вас кажу даруни, Як би не називали, але це є дуже-дуже смачненька страва. така. Ну, от, приготуйте і ви, якщо вам сподобалося, по такому рецепту. і всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною, хто дивився, як я готувала такі даруни. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки, спокою на душі. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!